Добрий день, малята. Мабуть, вже й зачекалися. Прийшов час для нової казочки. То давайте разом попросимо мишу почитати нам щось новеньке.
Добрий день, малята. Добрий день, діду. Тож, сьогодні буде нова казочка, можливо, маловідома, називається «Семиліточка». Тож, слухайте, дітки. Десь на Десні, у десятому царстві, в іншому государстві були собі чоловік та жінка. Та в них не було дітей. От їм Бог дав дитину. Найшлась дівчинка. Вони живуть у лісі, так далеко їхати, хрестити. Так вони дали ім'я Семиліточка, що не було сім літ у них дітей. Згадують, щоб у громаду йшов чоловік, то й слухати, що громада ж скаже. От чоловіки там говорять. З громади один богатир каже: У мене то, братці, чи видано, поїли миші леміш. Устромив у стріху та проїли миші. А ті кажуть: Правда. От той чоловік, що дочка Семиліточка, прийшов додому, він був убогий. Та так і говорить Семиліточці: Чи тому правда? А вона каже: Неправда, не можна, щоб миші поїли залізо, іржа поїсть, не роботне залізо. От пішов той чоловік у другу неділю в громаду та й каже, що дочка сказала. Там роздумались, хм, що то й правда. Спитай, тату, а що у світі прудчіше, а що у світі ситніше, а що у світі миліше? Один каже: У мене пара собак хортових найпруткіших. А другий каже: У мене пара кабанів найситніших. Третій каже: А у мене дочка наймиліша. Він прийшов та й говорить дочці. А вона й каже: Іди ж, тату, та й кажи, що ваша неправда. Нема пруткішого за очі, вони побачать і за гаєм, і крізь воду. Кінь не перебіжить, і птиця не перелетить, а очима вгледиш скоріше. Нема ситнішого над землю. Наситить і хлібом, і травою, і водою, а нема наймилішого над сон. Хоч нехай і срібло, хоч нехай і золото, хоч які напитки, які наїдки, а не спавши день двоє-троє, сон зможе, заснеш. Пішов чоловік, сказав громаді. Роздумалась громада, що правда це. От пан питає.
А хто це в тебе так говорить?
У мене дочка, семиліточка. А пан каже.
Коли ж вона така, то наш тобі півкопи печених яєць курячих, та неси їй. Нехай вона посадить квочку, щоб квочка вивела курчата, щоб до світа поросли ті курчата й мені на страву постигли.
От той батько йде й плаче, а вона каже. Чого ж ви, тато, плачете? Сідайте, яйця тії беріть та вечеряйте. А вранці встав той батько, а дочка й каже. Ідіть же до пана, нехай пан той ліс вирубає, та нехай пні викопає, та нехай тую гору круту виоре, та нехай насіє проса, та щоб просо уродило, та щоб пожав і помолотив, і потовк до світа, щоб було пшоно курчата годувать. Так пан сказав.
Де ж так можна, щоб до світа ліс вирубати, пні викопати, гору виорати, проса насіяти, пожати і завести, помолотити, потовкти? Не можна за ніч.
Той чоловік і каже.
Де ж таки, пане,
Щоб із печених яєць курчата вивести, і щоб вони поросли, і щоб на страву були, не можна так, пане? От пан тоді й каже.
Ну, то чого не можна, і того не можна. Нехай вже вона прийде до мене в гості, хоч побачу, яка вона. Та щоб ішла й їхала, щоб гола й у сорочці, і щоб з гостинцем і без гостинця була.
Ось іде той чоловік додому та й плаче. Вона його зустрічає та й питає. Чого ви, таточко? Чого плачете?
Як же мені не плакати? Пан звелів, щоб ти була в гості, нехай побачить, яка. Та щоб так, щоб ішла і їхала, щоб гола й у сорочці, і щоб з гостинцями без гостинця. От вона й каже. Не плачте, тату, ідіть у ліс та словіть зайця і перепелицю, та піймайте козу, та шукайте ятера. Так вона сорочку скинула, а той ятер наділа на себе, узяла зайця під руку, під другу перепелицю, одну ногу підняла на козу, так присіла, нібито їхати, а другою стрибає і говорить. Ідіть же, тату, нехай уже пан прибирається, буду в гості йти. Нехай двері відчиняє, вікна повідсуває, ворота порозчиняє, і щоб і столи понастилав, і щоб усе наготовив для мене, страву, напитки, наїдки, що буду в гості. Чоловік той пішов попереду, сказав, от пан той прибрався і дожидає. От вона іде і їде. Пан собак велів від-, повідпускати, хортів, щоб її порвали. А вона тільки війшла у двір, зайця пустила. Так собаки всі за зайцем, а вона просто йде до пана. От він бачить, що вона іде і їде. Гляне, так вона й гола, і в сорочці. Бач, ятір із прядива виплетений ріденько, так тіло видно. Так вона каже: Здорові були, пане, прошу, нате ж вам гостинця. Та й дає панові з рук перепелицю. А він на неї задивився, а перепелиця з рук у нього у вікно вилетіла, і був гостинець, і нема. От він там по покоях хто сідає, то ходить. Що вже, як він сказав, то вона зробила. Що вже не панська правда, а семилітчина. Водить її всюди та й каже: це така страва, а це така, а це знов така страва, це дорога, а це теж дорога, а хліба нема. Ось вона ходить, ходить та й каже: і це, пане, добре, і це, пане, добре, та до хліба.
Так він роздумався, хоч що їсти, а як хліба не поїсти, то голодний. Поклали хліба, каже пан.
Сідай обідати.
Вона й сіла. Коли йдуть два чоловіки до пана судитися. От він устав та й питає.
За чим ви?
Один каже: до вашої милості, розсудіть нас. Поїхали ми на ярмарок, так моя кобила, а того чоловіка віз. Той чоловік каже: а мій віз, пане? Ми кобилу впрягли на ярмарку, прив'язали до воза, дали їсти, самі пішли на базар купувати. Коли йдемо, аж уже лошадко є, нам Бог дав. От той чоловік. Мій віз привів лоша, що лоша під возом, під колесо мордочкою товче, що, бач, сліпе. А другий каже: Е, ні, брешеш, то моя кобила привела лоша. Та й побилися, й давай за чуби тягатися. Пан і питає.
А де лоша було?
Ну, один з них і каже: Під возом було, пане, під возом. Було, було, я сам бачив. Та віз же лоша привів, а не кобила, коли під возом було. Хотіли вже люди йти, а Семиліточка сидить та слухає, та й каже: То як у мого батька був гай на горі, а вони той гай вирубали, пні викопали, виорали та насіяли проса. Та уродило таке добре просо, таке добре. Так унадилася риба щука та линь, та й виїли все просо. А інші були тут пани. Сидять, це чують та й кажуть.
Не можна цьому статися, щоб риба до проса ходила їсти.
А вона й каже: не може цього, панове, статися, що віз та й лоша привів. Дерево зрубане й оттесане, та ще б то із себе плід викинуло. Ой-ой, не можна.
Отак пан уже побачив, що вона розумніша, та дав їй на пінпанства. Та стала вона вже у нього розсуджувати людей. Ото гарно зажила семиліточка. А ото ж і пан такий був, що не розсудить у людей. А семиліточка най людей могла легко розсудить. Отака казочка, дітки. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Якщо маєте що прокоментувати, коментуйте. Завжди радий читати ваші коментарі. Що ж, всім на добраніч, гарних солодких снів. Почуємось у нових казочках.
На добраніч, дітки, солодких снів. Кріпко спіть, хай ця ніч мине, хай вам насняться і семиліточка, і недолугий пан, і ще якісь казкові герої. Почуємося ще. Па-па.